У Європу нас кортить. Нещадно у Європу нас кортить, от того наша диня фурт болить. Ішли би сьме там гроші заробити, бодай да мало в доброму пожити. Розумних та й ми в Європі мало, без нас там би ушитко загучало. Європа дуже невелушна до життя, староє, погубленоє там мечуть на сміття. Не знавуть то ті чесні сегінята, як мож чужого надурити, а вадь брата. Они не розуміють, що то ловговати, а ще й за то паранну плацу брати. Шиковні сме, бо знаєме украсти, забудеме у малтер цименту покласти, на просту воду паленьками пуйме і за великі гроші у Європі продаме. На штриці задар знаємеся вести, такоє никус не урве нам чести. На їх порядки звикли сме свистати, шпуруєме, їме хоч то, а далі лем дрестати. Дурна Європа, бо честувуть там закони. Ми докус іншому б'єме поклони. Без нас пропала би недуйдава Європа. Руснака треба, з головою на плечах хлопа. Штось у сій притчі не вшитко штимує, як наш руснак за Європу каскує. Дурні там ушиткі, а шивуть добрі, лем ми розумнизні до вух у багні.